У 2025 році я зіштовхнулася з абсолютно новими для себе емоційними станами, усвідомленнями, розчаруваннями. Відчуття екзистенційної самотності – одне з них. Я дуже щиро, детально розповідала про це у своєму попередньому відео. Кому це цікаво, актуально відгукується, можете переглянути. Проте на базі цього сильного відчуття у мене виникали і інші вектори роздумів. Я багато в чому перестала бачити сенс. Я почала сумніватися в великій кількості своїх же цілей, які я ставила собі буквально 31 грудня перед Новим роком. Я відчувала постійно якусь пустоту. Речі, які мене раніше наповнювали, перестали це робити. Бували навіть такі дні, коли, от, знаєте, я просиналася, і я не розуміла, навіщо. Отакі от страшні от речі були. Ну як, вони можуть здаватися страшними, вони можуть здаватися, боже, це що, якась депресія, але ні. Насправді, покопавшись трошечки в собі, проаналізувавши, дуже добре проаналізувавши себе, вже зараз я починаю розуміти, що це були дуже важливі показники того, що потрібно щось змінювати, що потрібно юзати інакші стратегії для досягнення того, що я там хочу досягти, можливо, потрібно навіть деякі цілі змінювати. Плюс я не з тих людей, які будуть сидіти, жалітися про те, що яке життя погане, який світ чорно-білий, як все печально. Ні, тут на цьому каналі ми з вами дорослі люди, які беруть відповідальність за своє життя, за свій емоційний інтелект, свій емоційний стан. І, звісно, я собі дала час для того, щоб прожити ці емоції, покопатися в собі. Я до цих пір достатньо багато аналізую свій емоційний стан, просто з блокнотом, з аудіозаписами, постійно аналізую, що я відчуваю, чому я це відчуваю, що це для мене значить. Я роблю це постійно, досить сфокусовано, для того, щоб краще зрозуміти свої істинні бажання, свої істинні потреби. Ось, і паралельно з цим я вирішила провести один дуже важливий для себе експеримент, собственно, про який я буду розповідати в цьому відео. Це детокс від телефону. Адже я вже знімала відео на цей канал, де розповідала, наскільки ж сильно соціальні мережі, цей вічний скролінг впливає на нас, і що вплив набагато глобальніше, ніж нам здається. І те, що я там говорила, я, в принципі, розуміла, що я говорю, я на собі відчувала те, про що я там говорю, але саме от в цьому році, після цього експерименту, я ще більше для себе зрозуміла ті речі і плюс відкрила якісь нові усвідомлення, якими сьогодні буду ділитися. Буду розповідати, як пройшов мій експеримент і чому я дуже сильно раджу вам зробити такий же самий експеримент, особливо, якщо у вас такий же самий емоційно подавлений стан, з яким зіштовхнулася я у 25-му році. Тому усім приємного перегляду. Сам експеримент розпочався ще з вечора, коли я зрозуміла, що попередила усіх людей, які потенційно можуть мені написати, подзвонити про те, що я не буду використовувати телефон. Дуже важливо це зробити, адже поки ви там експериментуєте, хтось може вже всі морги обдзвонювати, бо не може до вас дозвонитися. Ось, тому так. Плюс виключила телефон і рано лягла спати, адже якби я не могла використовувати будильник в той свій день експерименту, тому мені важливо було раніше лягти, щоб по своєму природньому будильнику раніше проснутися.
Все, кинула його в шухляду і пішла спати. <laughs> Проснулася на наступний день я орієнтовно о 5:30. Тоді в мене був просто шикарний режим. Зараз він трошечки гірший, але я над тим працюю. Бо сам експеримент я, да, не сказала, до речі, я проводила декілька тижнів тому. Ось, тому так. Я проснулася о 5:30, зробила свою ранкову рутину, поприбирала усю квартиру і зробила це все за 49 хвилин. Я тоді вперше вже так трошечки офігела з того, що без телефона ті речі, які раніше у мене могли займати 2-3 години, я зробила їх за 49 хвилин. І спокійно стала готувати собі сніданок, який я так не спіша готувала і з'їла теж, типу, за хвилин 20. Ось, бо враховуючи те, що я досить часто їм їжу під телефон, під якийсь серіальчик, ну, частіше YouTube, бо серіали я, в принципі, особо і не дивлюсь. Да, кстати, в 25-му році я, в принципі, ніяких серіалів і не дивилась. Ну, про це теж буду говорити трошки пізніше, в наступних відео, можливо. Ось, і я, виходить, мало того, що зробила це набагато швидше, ніж звичайно, плюс до того я наситилася меншою кількістю їжі, тобто я не з'їла свою стандартну порцію. Ну, в принципі, з їжею там окрема тема, бо маючи трошечки, знаєте, такий подавлений емоційний стан, я, в принципі, не дуже багато їм, і в мене дуже, дуже сильно погіршується апетит. Тому, в принципі, <laughs> це було закономірно, але, ну, факт залишається фактом. Коли ти без гаджетів, ти насичуєшся меншою кількістю їжі. Плюс, що дуже важливо, мені не захотілося закинутися чимось солодким після основного прийому їжі. А я зазвичай це роблю, коли їм з телефоном. Плюс, коли їсиш з телефоном, ти хочеш підсвідомо розтягнути час прийому їжі, адже ти хочеш розтягнути час проведення в телефоні. Да? Оцей дуже-дуже некорисний дофамін, тобі хочеться подовжити час, під час якого ти його отримуєш. Тому, да, їсти без телефону дуже, дуже корисна штука. Дуже швиденько я все переробила і прийнялася сідати, прописувати план на день. І відчула такий, от, знаєте, цікавий момент, що от сьогодні у мене вихідний. Да, якщо я не казала, то я цей експеримент проводила в свій вихідний день. Роботи не є, а соцмереж не є. Що робити? Жити своє життя. Oh my God, як же ж це цікаво. <laughs> Я сіла прописувати свій план. Ось, і, в принципі, я так дуже ефемерно прописала, що мені там потрібно зробити. Я там хотіла почитати деякі книги, погуляти, там закрити декілька питань по монтажу відео. Там треба було перебрати декілька відео. Ось, і, в принципі, все. Ніяких грандіозних планів я перед собою не ставила. Важливо було просто провести цей день наодинці з собою і своїми думками. Далі я відкрила книгу Stolen Focus. До речі, книга якраз таки про залежність від телефону, <laughs> як би символічно це не звучало. Читала книгу англійською мовою, вона досить проста, але все одно попадалися мені слова, які я не знала, як вони перекладаються. Дякувати Богу, у мене на електронній книзі є можливість переводити зразу слова.
Ось тому, типу, я почала читати книгу. І тут теж досить такий цікавий момент для мене відкрився. Я часто, коли читаю книги, все одно час від часу відволікаюся на екран телефону, все одно там ставлю якусь музичку на фон, чи там звуки природи, ну, коротше, що-небудь на фоні воно постійно грає. А тут я читала книгу в повноцінній тиші. Просто я читаю текст, я уявляю якісь картинки, образи, це все в тиші, і мені навіть в деякий момент здалося це трошечки дискомфортним чимось. Ось, хоча я глянула на годинник, і, типу, я зрозуміла, що я почитала книжку, ну, хвилин 40, і мені реально вже через 40 хвилин стало трошечки навіть нудно. Ось, тому, да, отакий от момент. Отака от величезна наша проблема з так званим attention span, да, коли ми не можемо сфокусовано на чомусь тримати увагу протягом довгого часу, а проходить буквально дуже-дуже маленький проміжок часу, і нам стає нудно. Так що да, почитавши трошечки книгу, я зрозуміла, що не хочу сидіти вдома, вдома трішечки таки нудно, нема чим зайнятися, <laughs> нема соціальних мереж, і я вирішила піти на вулицю трошечки прогулятися. А на годиннику, до речі, було типу щось орієнтовно 8 ранку, тобто я ж до 8 ранку багато чого закінчила. І знову ж таки піти гуляти без музики, без наушників, а я зазвичай гуляю з музикою і з наушниками. Я, звісно, взяла з собою телефон на всякий екстрений випадок, от, але просто кинула його на дно сумки і все. Перші півгодини мені було дійсно нудно гуляти. Було дуже незвично слухати звуки міста, концентруватися на тому, там, що якісь звуки, які, там, не знаю, якісь слова, які посторонні люди говорять, коли проходять повз тебе, звуки, там, не знаю, якихось далеких машин і так далі. Ну, коротше, це було дуже незвично і якби трохи нудновато, але буквально через півгодини отакої от прогулки без телефону я почала потихеньку вслухатися в особисті думки, почала аналізувати якісь свої ситуації, почала, як кажуть люди, бути присутньою в моменті. Ось. І погулявши так годинки з дві, я так обійшла половину свого міста, я зрозуміла, що, блін, я прямо ці 2 години прогулянки, я їх прям відчула по-справжньому. І мій настрій, який був під час прогулянки, він набагато сильно покращився. Я зайшла в кав'ярню одну з своїх улюблених, привіталася з баристою, там замовила собі каву. До речі, про кав'ярню, коли я туди приходжу, я зазвичай також сижу в телефоні, там роблю якусь роботу чи просто скролю соціальні мережі, сидячи за столиком. А без телефону я що робила? Розглядала людей, розглядала якісь елементи декору, розглядала місто через вікна і слухала, про що говорять люди. Тобто, от дійсно, знову ж таки, була в моменті. Плюс, враховуючи те, що я була без гаджету, я, ну, типу, так от дивилася там на різних людей, які там над чимось працюють. В мене зав'язався діалог з однією людинкою. Ну, людинка код писала, я там помилку побачила.
І так у нас зав'язався діалог, який би, скоріш за все, ніколи б не зав'язався, якби я сиділа в телефоні. Я просто б не звернула увагу. Так от це все щастя десь тривало разом з прогулянкою, з кав'ярнею і моєю дорогою додому, ну, годинки 3, 3,5, десь так. І я тоді прям дуже сильно відчула це течение времени, да? Я начебто повернулася в дитинство, де 3,5 години – це офігеть, який величезний проміжок часу. Тому що 3 годинки в телефоні, вони отак проходять, там, чи 3 годинки на роботі, вони отак проходять, да? Там, хто чим займається. Но 3 години, коли ти свідомо от проживаєш кожну хвилину, кожну секунду, це кардинально інакші 3 години. Кардинально інакші. Я мала величезну кількість енергії, тобто енергія на ці всі речі не витратилась. Енергії було ще повно. Я тільки що подумала, що видалила все своє відео, яке я записала. Я дуже сильно злякалась, але все добренько. Продовжуємо. За прогулянки хочу окремо дещо сказати. До цього експерименту я 99% часу гуляла з музикою в наушниках. А я гуляти люблю довго, там година, дві, три. Ось. І маючи трошечки емоційно подавлений стан, відповідно, досить часто мені попадалися не самі веселі треки, які ще більше мене заганяли в ці негативні думки, асоціації, ностальгію і так далі. І, відповідно, бувало таке, що от я вирушаю на прогулянку з ціллю покращити собі настрій, але повертаюся з неї ще більш подавленою, банально через те, що от треки, які я прослухала, зіпсували мені настрій. Навіть коли ти намагаєшся включати якісь позитивні треки, все одно, бляха, попадається той самий, який тригерить якийсь спогад, чи якусь емоцію, чи так і так далі. І це все може, ну, дуже сильно вивести з себе. Тому дуже сильно раджу все-таки хоча б інколи гуляти без музики. Це саме стосується якихось подкастів. Нічого нема поганого в тому, щоб слухати подкасти під час прогулянки, це інколи і корисно буває, але головне, щоб це не було способом втікти від себе. Аудіокниги, в принципі, теж нічого поганого. От, наприклад, зараз я гуляю або повністю без наушників, або слухаю аудіокниги, які мені актуальні, які мені відгукуються, які мене надихають. Но музику на даний період я взагалі, типу, <laughs> удалила свій додаток з музикою, намагаюся не слухати музику на Ютубі, дуже-дуже рідко, але я просто відчула, що музика – це, знаєте, трошечки інакше вид залежностей, і враховуючи, що я досить часто люблю слухати не саму веселу музику, вона мені може погіршувати стан. Тому під час періоду, коли треба дійсно покопатися в собі, розібратися в собі, коли по дефолту ти відчуваєш якийсь сум і так далі, от ці всі емоції, краще все-таки музику трошечки відставляти на другий план. Коли я повернулася з прогулянки, я відчула, знаєте, таку пустоту, але приємну пустоту, яка раніше заповнювалася телефоном, а зараз в мене виникло бажання заповнити її чимось корисним, чимось тим, що мені відгукується. І, о чудо, мені захотілося поробити деяку роботу, мені захотілося щось нове для себе вивчити. І, ну, це насправді дуже круте відчуття. В тебе виникло бажання отримати той самий корисний дофамін від чогось корисного, а не просто, типу, засісти в телефон.
Ось. Я не кажу, що було все настільки радужно, тобто все одно там і під час прогулянки, і коли я повернулася, було там таке моментне бажання от все-таки залізти, щось поскролити, залізти в YouTube студію, там щось, ну, подивитися. Звісно, це було. Але, ну, я розуміла прекрасно, що я цього робити не буду, і якби виникла от така потреба чимось себе зайняти, чимось цікавим, після чого у мене покращиться настрій і отримається той самий класний дофамінчик. І, відповідно, я засіла в роботу. Мені треба було зробити монтаж одного відео. Хто не знає, да, я працюю монтажером на фрілансі, <laughs> мало ли. Ось, і да, я почала робити, виконувати цю роботу і була максимально сфокусованою. Це було досить довге відео, тобто, якщо я в звичайний день разом з відволіканнями на телефон могла б потратити на це, ну, години 4, то в той день я витратила на це буквально годинки 2. Плюс реально кайфанула від процесу, бо нагадую, що я дійсно люблю свою роботу, вона мене не утомляє, мені дійсно подобається процес монтажу відео. Ось, але просто коли ти часто відволікаєшся на телефон при цьому, або як я люблю робити, включаю собі на фон якусь музику, чи, не дай Боже, якийсь серіальчик, ну, точніше, знову ж таки, не серіальчик, а там зазвичай якийсь подкаст чи якесь а-ля відео. Ось це взагалі дуже погано. Мало того, що ти можеш якість роботи трошечки погіршити через те, що ти відволікаєшся, так і плюс, знову ж таки, тебе фокус тіряється, ти постійно відволікаєшся і отримуєш оцей легкий дофамін, замість того, щоб отримати класний дофамін від почуття класно виконаної роботи. Ось тому так, робила монтаж, відповідно, на MacBook, там, де був виключений Wi-Fi, інтернет, тобто якби це, ну, не стосувалося, да, по факту телефону, гаджета, я просто виконувала свою роботу. Ось. Після того, як я виконала роботу, в мене було ще все одно купа енергії, взагалі ніякої втоми. Я ще полізла в документацію по JavaScript, там щось трошечки покодила, і, блін, я буквально покодила годинки дві, але, знаєте, знову ж таки, враховуючи, що не було доступу в інтернет, документація в мене збережена, ну, типу, є доступ до неї без інтернету, я не юзала чат GPT, типу, робила все сама, і теж це кардинально інакший вид задоволення, коли ти просто погружен в процес, і, ну, ти дійсно починаєш кайфувати від якихось таких банальних речей. І я просто, знаєте, так здивувалася, що ті речі, які могли там здаватися якимись важкими, які тягнулися, які ти робив без особого задоволення, можуть приносити стільки задоволення. Ось, і виходить, зробивши ці дві речі, там трошечки попрацювавши над відео, плюс там покодивши, я отримала той самий здоровий дофамін, я отримала задоволення від того, що от я корисно провела декілька годин, сфокусовано, і, блін, непередаваемые емоції. Тому якось так. Далі я сіла прописувати свої стратегії стосовно своїх соціальних мереж в блокноті.
а не в Notion. І в процесі написання стратегії я, знову ж таки, враховуючи, що я багато годин проводила там під час прогулянки, да, проводила в собі, аналізувала якісь свої думки, в мене почали литися різні ідеї. Причому ідеї досить унікальні, тому що коли ми постійно в соціальних мережах дивимося чужий створений контент, оце зараз, пожалуйста, кріейтори, якщо ви мене дивитесь, це дуже важлива для вас інформація. Я думаю, багато хто і так це розуміє, але от важливо ще раз це почути і усвідомити. Коли ми скролимо постійно ленту, коли ми прописуємо свої ідеї, базуючись на тому, що ми дивимося, досить часто це виходять не унікальні ідеї, а просто копіювання чужого, навіть якщо це відбувається несвідомо. Я не кажу про те, що там вдохновлятися чиїмись ідеями – це погано. Я, в принципі, вважаю, що там все, що ми не створюємо, це якоюсь мірою трошечки копіювання того, що вже існує. 100%, так воно і є. Але я зараз трошечки не про те. Досить часто ми створюємо свій контент, базуючись на якихось трендах, базуючись на тому, що ми сьогодні побачили. І ці ідеї, як правило, ну не дуже то й залітають, тому що вони йдуть не від нас, не від нашої душі, да, хто вірить там в концепт душі і так далі. Воно йде не від неї, а йде від того, що ми банально сьогодні побачили. Ось, і відповідно, коли ми проводимо цей час наодинці з собою, ми не дивимося чужі ідеї, ми як креатори стаємо сильнішими, і ідеї, які ми генеруємо, получаються набагато унікальнішими. Плюс прописання самої стратегії і так далі, оці такі, знаєте, повсякденні речі, воно, коли ти прописуєш це все, базуючись на якихось внутрішніх відчуттях, а не на тому, як там тобі якийсь блогер сказав, чи не на тому, як там тобі хтось пояснив з соціальних мереж, це відбувається набагато більш результативно і ефективно, тому що ти прописуєш плани якби від себе, під себе, тому що всі ми різні, унікальні, і дуже важливо саме слухати себе, коли річ стосується своїх блогів, розвитку себе в соціальних мережах і так далі. Коли я вже завершила там все по роботі, яку я навіть не планувала робити, але яку я захотіла робити, від якої реально кайфанула, я взяла блокнотик, ручку і пішла знову таки на вулицю, але вже в свій двір, там посидіти на лавочці, подумати про щось. Почала задаватися якимись такими філософськими питаннями, науковими питаннями, почала виписувати знову ж таки свої думки, почала виписувати книги, які б я хотіла перечитати для того, щоб дізнатися щось нове, там, яке б допомогло мені розкрити те чи інакше питання і так далі. Коротше, якби я не провела оцей день наодинці з собою, якби я весь день не фокусувалася на своїх думках, переживаннях і так далі, я б, скоріш за все, навіть не дійшла б до тих філософських і наукових роздумів, до яких я дійшла завдяки цьому. Ось тому вечір завершився дуже на спокійній ноті.
До речі, про стан свій забула сказати, так. Я була повністю розслаблена, спокійна, взагалі не тривожна. Звісно, оцей такий стан якоїсь чуть-чуть пустоти, чуть-чуть оцієї от самотності, він також був, да, він нікуди не дівся, він надзвичайно сильний, він фоново є постійно, інколи більше, інколи менше, але в той день він був на такому мінімумі, на якому він не був <laughs> з самого початку року. Ось, тому це теж мені певним чином так допомогло. Тому давайте буду підбивати підсумки. Я дуже детально розповіла вам про свій день, але хочу ще додати певних інсайтів, які я отримала, да, які, щоб такі більш конкретні, бо я говорила про речі так моментами досить абстрактно, і тому хочу якби підбити підсумки, щоб от після перегляду цього відео ви знали, що робити. Перш за все, все-таки зробіть отакий телефонний детокс в своєму житті, проаналізуйте свої емоції, проаналізуйте свій стан протягом дня, поробіть ті буденні речі, які ви зазвичай робите під телефон, без телефону, погуляйте без телефону, поговоріть з кимось без телефону. Я думаю, це вам відкриє очі на багато речей. Друге, я після цього експерименту, я і до цього експерименту це практикувала, але це я ще більше закріпила це після експерименту. Коли я розмовляю з людьми вживу, зустрічаюся, я не беру до рук телефону і акуратно просю про це іншу людину також, тому що, як на мене, коли ти комусь щось розповідаєш, а людинка сидить в телефоні, там, чи ти сидиш в телефоні, тобі хтось розповідає щось, це банально неповага, це проявлення нецікавості. Якщо ми з тобою зустрічаємося, а ти сидиш в телефоні, давай, друже, не будемо з тобою зустрічатись, от і все. Звісно, бувають якісь екстрені моменти, там елементарно клієнт правки прислав, треба там срочно зробити. Це може там, ну, з двох сторін така ситуація може виникнути. Не проблема, ми про це попереджуємо, вибачаємося, беремо такий невеличкий брейк на 10 хвилин, займаємося своїми справами в телефоні, потім відкладаємо і продовжуємо спілкування далі. Як на мене, спілкування повинно бути глибоким, спілкування повинно бути цікавим для обох сторін і насиченим, тоді в ньому є сенс. А якщо це просто поверхневе спілкування, яке фоном проводиться в телефоні, ну смисл? Я не бачу в цьому сенсу. Третя річ – це, знову ж таки, концентрація, робота без телефону, фокус на тому, над чим ми безпосередньо працюємо, теж набагато сильно він покращується, коли у нас немає телефону, плюс оця прикол з дофаміном, який ми отримуємо або за допомогою телефону, або за допомогою якоїсь роботи, теж важливо прийняти це до уваги, тому що, ну, швидкий дофамін, він в довгостроковій перспективі нічого хорошого нам не принесе і, в принципі, життя може зруйнувати. І ми перестаємо насолоджуватися речами, якими могли б поістині насолоджуватися, якби не витрачали весь свій ресурс у телефоні.
Наступне моє усвідомлення — це, знову ж таки, за музику. За музику, в принципі, вже розказала все, що хотіла розказати, тому йдемо далі. Наступне усвідомлення — це через телефон, через соціальні мережі нам нав'язуються якісь цілі, цінності, бажання, і через це ми перестаємо чути свої істинні бажання, бажання своєї душі, і, відповідно, теж важливо відкладати телефон і вчитися концентруватися на собі, на тому, що нам дійсно цікаво. Наступне — це, звісно, коли ми використовуємо телефон для того, щоб втекти від своїх емоцій, почуттів. Це особливо актуально для мене показалося в 25-му році, коли я, маючи досить такий дивний емоційний стан, намагалася втекти в телефон, намагалася якось закрити. Це не працює, це тільки відтягує процес проблеми, це тільки навіть посилює проблему, тому що ми закопуємо себе ще глибше і глибше, коли ми замість того, щоб все-таки прожити ці нехороші, негативні емоції, називаємо їх так, прожити оцей незрозумілий стан, проаналізувати, зрозуміти, що відбувається, ми тікаємо в телефон. Ну, нічим хорошим це не закінчиться точно. Наступне — це оригінальність наших ідей. Да, якщо ви тим паче працюєте в сфері блогінгу або ви створюєте щось, в принципі, навіть якщо ви код пишете, це теж, по суті, створення. Оригінальні, унікальні ідеї виникають тоді, коли ми даємо собі час, коли ми не сидимо в телефоні. Знову ж таки, навіть найунікальніша ідея — це по факту певні частинки копій того, що вже існує, так, але все одно ідея буде набагато унікальніша і буде краще спрацює, якщо вона буде дійсно йти від серця, від душі, а не від того, що ми десь от побачили і рішили повторити тренд, так би мовити. Наступне – це певні філософські роздуми і саморозвиток. Знову ж таки, коли ми не сидимо в телефоні, у нас виникає потреба задаватися якимись питаннями, шукати на них відповіді, цікавитися світом, цікавитися якимись дисциплінами новими для себе, науками, хобі. І це бажання не виникає, коли ми всю свою енергію втрачаємо в телефоні. Знову ж таки, цю штуку я її зрозуміла до того, як провела цей експеримент, але якби ще раз для себе і для вас повторюю, щоб ще раз ці важливі речі повторити. Ну і, звісно, важливо розуміти, що не так вже і просто провести день без телефону. Я тут достатньо радісно про це все розповіла, але, звісно, в мене виникало протягом дня бажання закинути експеримент, залізти, подивитися, що там, а як там, переглянути статистику, аналітику, але все-таки добре, що я себе стримувала і цього не робила, бо тільки так дійсно можна побачити результат. У мене в планах зробити ще раз такий експеримент, але подовжити це не на один день, а хоча б на декілька днів. Я думаю, там ще більше чогось цікавого для мене відкриється. І я думаю, коли я це зроблю, я знову запишу відео, якісь свої нові, можливо, в мене виникнуть інсайти, ідеї.
Тому якось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваш досвід в цій темі. Можливо, ви також проводили такий детокс, які ваші інсайти, що ви взагалі думаєте стосовно цього. І також мені було б дуже корисно, якби ви написали в коментарях теми, на які б ви хотіли, щоб я зняла відео. Ось, тому що я, в принципі, на Ютубі зазвичай орієнтуюся від свого стану, від того, що мені в моменті приходить, я про те знімаю, але мені також важливо чути, що б хотіли ви від мене почути. Можливо, вам цікаво моя перспектива в тому чи іншому запитанні. Ось, тому якось так. Дуже дякую за перегляд цього відео. Ви навіть не уявляєте, на яку дозу натхнення я отримую, коли читаю ваші коментарі. Відео – це один із способів, який дозволяє мені проживати емоції, ділитися досвідом, тому я дуже обожнюю це робити. Якщо ви теж бачите в цьому цінність, якщо ви бачите цінність моїх відео, ставте лайк, підписуйтесь. Ми тут всі йдемо до своїх цілей, ми тут саморозвиваємося, вирішуємо проблеми. Я тут, напевно, YouTube для мене, я тут настільки чесно всім ділюсь, що мені інколи навіть буває страшно, що я настільки відкрита, але я бачу в цьому величезну-величезну цінність. Я бачу цінність в тому, що я ділюсь чимось, і це може допомогти іншим людям. Тому побачимось з вами у наступних відео. Бувайте!